В цьому випуску новин. Батьки висловили своє обурення з приводу того, що їх діти були вимушені навчатись в холодних школах. Мешканці Іванівщини занепокоєні збільшенням заробітної плати до позначки в три тисячі двісті. Різке зниження температури відобразилось на кишенях мешканців району. На Іванівщині призначено нового начальника управління соціального захисту населення. Навчання дітей в холодних школах викликало хвилю обурення серед батьків. Після затяжних канікул учні Іванівщини приступили до навчання з десятого січня. Проте попередня економія газу і низькі температури далися взнаки. Величезні приміщення просто не встигли прогрітися до необхідної температури для навчання. А відтак юні громадяни нашої країни були змушені проводити свої уроки при п'яти градусах в класах. Батьки обурені таким бажанням деяких чиновників вислужитися, запитуючи, хто ж буде нести відповідальність за зламане здоров'я дітей і за те, що в юному віці школярі вже будуть мати дорослі хвороби.
Меня как родителя возмущает, что дети должны ходить в школу и сидеть в классах, где пять градусов тепла. Как это может быть? Что будет с нашими детьми через пару лет, когда они поймут, чем они болели и с какими лекарствами. Человеку сидеть на холодных стульях — это плохо. А представляю, что будет с детьми.
Рішення районного відділу освіти змусило навчальні заклади розпочати навчання. Проте в школах ситуація лякаюча. Учні займалися сидячи на холодних стільцях, а в деяких приміщеннях на стінах сніг, на вікнах утворення льоду.
Холодно. Стульчики холодні, коли сідаєш. В класах руки холодні. Надо навчатися тільки в курточках.
Вчора були одні діти, подивились, який температурний режим. На сьогоднішній день не прийшли вже в школу, прийшли ті, які не знали, яка ситуація. Не знаю, підтримуємо, стараємося підняти трохи температуру. Бачите, яка сьогодні погода. Що буде завтра, ми не знаємо.
Загалом, внаслідок дводенного навчання дітей в непрогрітих шкільних приміщеннях, підвищенням напруженості ситуації та втручанням в неї громадської організації та журналістів, відділом освіти було запропоноване і прийняте рішення тимчасово подовжити канікули в окремих школах.
Здоров'я дійсно і безпека дітей – це найголовніше. П'ять шкіл визначилися, що вони продовжують навчальний процес в звичному режимі. Це у нас Петровка перша, Петровка друга, Радісненська школа, Благоївська і Калинівська. дванадцять шкіл прийняли рішення на своїх нарадах на взяти ще два дня канікул дванадцятого-тринадцятого числа. Матеріал буде виконаний навчальний за рахунок ущільнення програмового матеріалу. Сподіваємося, що на понеділок школи обігріються, ніякого економії газу немає. Газ у нас, ми взяли двадцять відсотків від минулого договору шістнадцятого року. Котли працюють на повну потужність.
Збільшилась мінімальна заробітна плата. Тепер вона становитиме три тисячі двісті гривень. Проте таке зростання мінімалки непокоїть мешканців Іванівщини. Всі опитані зазначають, що візуально збільшити кількість отримуваних купюр за працю, звісно, можна. Разом з тим, мільйонні карбованці, котрі вже використовувались в нашій державі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до дев'яносто шостого, доводять, що рівень життя звичайних робітників від цього не покращується.
Не треба підвищувати зарплату, не підвищувати ціни ні на що. А так, що ви подивіться, що на ринку робиться. Що від того, що от буде три тисячі, хай чотири, хай п'ять. А що від того зміниться, якщо зразу ж ціни скачуть? Баснословні ціни, це, це щось страшне.
А де піднялося? У нас що, підприємства працюють? Як таких я не знаю підприємств, де законно платили би. А так, хто робив частників, багато ж нелегально працюють, не оформлені. Ну, вони ж обіцяють повисити пенсію чи повисять, я не знаю, от тільки що балакали. А насчет пенсії, я говорю, що там тисячу чотириста дали, я кажу, що це таке? Ціни піднімаються на все ж. А в реальності пенсія ж не совпадає тоді з ценами.
Загалом з першого січня дві тисячі сімнадцятого року на всіх мешканців країни чекали наступні зміни. А саме, мінімальна зарплата збільшилась до позначки три тисячі двісті і не буде змінюватись в залежності від прожиткового мінімуму. Медіагрупи отримали право вимагати з операторів платного телебачення кошти за трансляцію каналів в їх мережах. Затрати провайдерів, а з ними і користувачів, відповідно зростуть. До дві тисячі двадцять другого року запускається накопичувальна система пенсій. Відраховувати собі на старість буде кожен українець молодший тридцяти п'яти років. Протягом п'яти років процент зросте з двох відсотків до семи, а виплати за солідарною системою у двадцять два відсотки зберігаються.
До першого липня кожен мешканець буде шукати свого сімейного лікаря для підписання договору. А з першого квітня Мінздрав має створити систему eHealth з базою даних лікарів і пацієнтів. Договори ж з лікарями почнуть підписуватись вже в липні. Набере розширення і друга хвиля є декларування. Це також відноситься до всіх екс-чиновників, чиї повноваження закінчились до першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Також до першого лютого держава почне утримувати ціни на ліки серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми і цукрового діабету другого типу. Вищу грань референтних цін встановлюють на рівні країн-сусідів. До першого лютого аптеки розпродають запаси за старими цінами. А з першого квітня запрацює програма реімбурсації, тобто частина вартості буде повертатися державою. Фактично, чи внесе зміни в економіку району дане підвищення заробітної плати, теж залишається незрозумілим. За роз'ясненнями ми звернулися в відділ економіки районної адміністрації. Проте з нещодавно призначеним начальником Лідією Московенко нам так і не вдалося зустрітися чи поспілкуватися ні на робочому місці, ні в телефонному режимі. На жаль, зустрічі з нами з невідомих для нас причин чиновниця просто уникає. Різке зниження температури відобразилось на мешканцях району. Декому це відчутно вдарило по кишені цінами на енергоносії, а декому додало сюди ще й вартість ліків.
А в мене на роботі дрова, печка. Там проще. Дрова нарубав, колодки.
Позначка на термометрах сягала мінус двадцяти одного градуса, що в свою чергу збільшило затрати на опалення. Проте рамки жорсткої економії задають нинішні зарплати, ціни і пенсії.
У мене дід живе в дочкином полдома, там та тридцять кубов у день. На двісті гривень горить, і тепла ніякого нема. сімнадцять градусів. Так що просто некачественный газ, ми вважаємо.
Э, Котел стоит на двойке. Э, Температура в комнате семнадцать-восемнадцать градусов. Сейчас у мене су- как бы газу більше йде, на тройку я поставила, а температура не змінилась. Ще холодніше стало. От і все. Не вистачає то, а газ дорогий, платить чим? Зарплата не можна так, щоб розчитувати і на зарплату, і вдіться, і поїсти, і ліки. Все дороге на світі. Так що
В свою чергу, деякі мешканці розповідають, що можна заощадити, опалюючись дровами. Однак всі замовчують про вплив такого способу на екологію, а саме на знищення і без того рідких лісосмуг.
Дрова нарубав, колодки розколов, це проще. І весь газ на наше время. І дешевле, і проще.
Новий начальник управління соціального захисту приступив до роботи. Ним став сорокадвохрічний Дмитро Сергієвський, котрий попередньо вже працював в даній службі і частково знайомий з роботою.
Пройшов конкурс на посаду начальника управління соціального захисту населення. шостого січня був назначений і приступив до обов'язків. На цій посаді я не працював, але раніше протягом семи років я працював в цьому управлінні, в тому числі на посаді заступника начальника управління. Тобто частину роботи я знаю, частину поступово узнаю і маю наміри працювати далі і на благо цієї організації і в цілому району.
Також посадовець розповів, що на управління покладена велика відповідальність перед мешканцями нашого району, у тому числі пенсіонерами, людьми, у яких підірване здоров'я, та тих, що перебувають у складних життєвих умовах. Мешканці ж району зазначають, що це людина не нова, а відтак покладають певні надії на позитивні зрушення в роботу самого управління.
Начальник собеса. Очень долго работал, например, Малевана покойна, она очень долго работала, а то були временні.
А після неї?
После неї временно було, просто временно, не було кози. А зараз як він, Дмитрий Владимирович, як він, фамилия його, не помню. Сергієвський. Нормальний чоловік, він работал директором базара.
Варто також вказати, що на офіційному сайті районної державної адміністрації жодного розпорядження з приводу призначення немає. Та й взагалі останні доступні документи датуються ще дві тисячі п'ятнадцятим роком. Можливо, нинішнє керівництво адміністрації не вважає за необхідне оприлюднювати документи, що засвідчують роботу райадміністрації.